У Могилів-Подільській громаді розпочався повноцінний опалювальний сезон. Центральну котельню вже запущено, тож тепло подано до шкіл, дитячих садочків та медичних закладів. Міський голова Геннадій Глухманюк особисто перевірив готовність комунального підприємства «Теплоенергетик» до стабільної роботи. Перед запуском фахівці підприємства провели фінальні перевірки системи теплопостачання, аби гарантувати безпечну й безперебійну роботу котелень. Насамперед тепло подали до дитячих садочків і лікарні, а вже зараз стабільно опалюються і всі школи міста. Діти повернулися після осінніх канікул у теплі і комфортні класи. Окрему увагу комунальники приділили питанням енергетичної безпеки. На випадок можливих відключень електроенергії підготовлені резервні джерела живлення, аби забезпечити безперервну роботу котелень та стабільну подачу тепла. Опалювальний сезон у Могилів-Подільській громаді розпочато вчасно та організовано. Головне завдання – забезпечити безперервне тепло в освітніх і медичних установах.